Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. 25 листопада в Курську відбулась дуже цікава і швидка операція. Телеграм-канали пишуть, що під Курчатовом бункер Путіна захопив один із підрозділів ДУК. Правий сектор, іншими словами, зайшли в тил ворогу на 100 кілометрів. Телеграм-канали пишуть, що знайдені докази того, що справжній Путін мертвий. Архіви вивозять вже другий день, а також особисте листування нагороди. Та особисті речі Путіна підірвали 20-тонні двері, вивозять зброю та інші цінні для ЗСУ речі. Крім того, працює контррозвідка, бункер охороняв спецназ РФ, Росгвардія та інші сили. Загалом в бою за бункер загинуло до 76 окупантів, ще 35 охоронців Путіна у полоні. Звісно, що двійника диктатора там би ніхто не знайшов, втім деякі документи нам дуже потрібні. Фізична ліквідація президента РФ Володимира Путіна стане можливою тільки тоді, коли спецслужби західних держав отримують достовірну інформацію про плани Кремля завдати ядерного удару по території Європи, США або когось з їхніх найближчих союзників. Таку думку висловив в ефірі телеканалу Фрідом колишній голова служби зовнішньої розвідки України генерал Микола Маломуж. За його словами, до моменту пуску Орешника завдання так не стояло, тепер стоїть. Ані американці, ані британці, ані французи, ані німці, ані тим більше інші країни цього не планують. Не тому, що не можуть цього зробити, у них принципово інша позиція, вони не підуть на проведення терористичної, диверсійної акції проти лідера такої країни, як Росія. У них це чітко закріплено законодавством, уточнив Микола Маломуж. Він зауважив, що такий варіант можна розглядати лише як сценарій. Зараз вони так робити не будуть, тому що США і НАТО невигідно просто прибрати Путіна, замінивши на когось іншого, більш радикального, сказав генерал, нагадавши, що під час Пригожинського заколоту західні спецслужби попередили, що Путін все ж кращий за Пригожина. Колишній голова СЗР зазначив, що питанням особистої безпеки Путіна займаються всі російські спецслужби, незалежно від свого профілю, причому під контролем ці служби тримають навіть одне одного. Проте, на думку Маломужа, попри всі заходи безпеки, які вживає охорона Путіна, усунути його все ж можна. Таке завдання цілком під силу будь-якій великій іноземній спецслужбі, якщо з'явиться підтверджена інформація про плани Кремля завдати ядерного удару по території Європи, США або когось з їхніх найближчих союзників в інших регіонах світу. Для ліквідації Путіна, за його словами, західним спецслужбам не знадобиться закидати в Росію якісь диверсійні групи. Завдання можуть виконати агенти, які вже давно заведені в оточення російського диктатора. Також в такій ситуації Захід може підтримати групу заколотників в оточенні Путіна, які прямо не пов'язані із західними спецслужбами, але теж захочуть його усунути заради запобігання ядерної війни в той же час. Колишній співробітник Федеральної служби охорони РФ, який охороняв дачу президента Володимира Путіна в окупованому Криму, зумів звільнитися зі служби та виїхати до Еквадору. Він називає Путіна злочинцем і виступає проти війни в Україні. Як передає Укрінформ, про це повідомляється в репортажі на телеканалі «Дождь».
Віталій Брижатий переїхав із сім'єю до тимчасово окупованого Криму з Камчатки, влаштувався на службу до ОМОНу, потім до ФСО інструктором-кінологом. Він охороняв дачу Путіна у селищі Оліва на південному березі Криму. По сусідству розташовані дачі заступника Путіна в Радбезі РФ Дмитра Медведєва та голови ФСБ Олександра Бортнікова. За словами Брижатого, Путін нікому не довіряє, навіть своїй охороні, яка може не знати, чи перебуває президент поруч чи ні. Людям можуть сказати, він відпочиває на цій дачі, і всі бігають, охороняють. А він може бути в іншому місці, стверджує екс-охоронець глави Кремля. За словами Брижатого, під час поїздок до Криму приліт Путіна анонсується одразу у двох аеропортах – Севастополя та Сімферополя, відстань між якими понад 100 кілометрів. Але Путін може прибути іншим транспортом, наприклад, морем. Ось так людина боїться за своє життя, каже Брижатий. Його колеги розраховували, що після війни, якщо Україна буде захоплена, їм додасться роботи та з'являться нові посади. Це ж треба там щось охороняти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.